Криптоспорідіум і його інопланетні когорти вперше торкнулися Землі ще в дві тисячі п'ятому році, коли T H Q і Pandemic Studio створили світ, альтернативний нашому, за допомогою науково-фантастичної історії,
Знищити всіх людей.
наповнений іноземними шпигунами та конфліктом прибульців. Pandemic повторила це у дві тисячі шостому році з Destroy All Humans два, перетворивши смішну історію прибульців у мейнстрім ігор за часів домінування пі ес два та Xbox. Destroy All Humans два оновлена версія – це другий ремейк від T H Q Nordic і Black Forest Game у серії Destroy All Humans. Кріпто та його друзі мають шанс принести бум новому поколінню геймерів. Історія гри проста. Через десятиліття після подій Destroy All Humans першої частини гравці отримують контроль над Cryptosporidium сто вісімдесят сім, який став президентом Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році та гуляє з бандами хіппі у вигаданій затоці міста. У розпал свята кохання ка де бе знаходить і знищує материнський корабель Кріпто за допомогою ядерної ракети. Знищення корабля дощем обрушується на місто, і маскування Кріпто знищується, показуючи його справжню форму людям, які нічого не підозрюють. Поєднання помсти ка де бе, презирство до людей і бажання забезпечити свою безпеку сприяє пригодам Кріпто по всьому світу та за його межами. Шанувальникам оригінальної Destroy All Humans два безсумнівно сподобається оновлений вигляд гри, особливо ті текстури, які є на Кріпто та різних ен пі сі. Використовуються усі доступні трюки та кожну унцію потужності, яку може зібрати Unreal Engine чотири. Це свідчення роботи та зусиль, докладених Black Forest Game, щоб гру візуально покращити. Кожен рівень також чітко показує, наскільки розробники були зосереджені на тому, щоб привести візуальні ефекти гри у відповідність до специфікації поточного покоління з оновленими ефектами диму, вогню, які виглядають астрономічно краще, ніж у версії дві тисячі шостого року. Обличчя ен пі сі – це цікава суміш реального життя та дещо перебільшено мультяшного стилю, які навіть візуально вражають, коли гравці бачать їх вперше. Ця гра у порівнянні, наприклад, з останньою версією Saints Row має лише п'ять скромних карт. Це є базовими з точки зору інтерактивності та речей, які можна зробити, окрім знищення простодушних людей. Вони базуються на Сан-Франциско, Лондоні, Токіо та Тунгусі. Ще є секретна база приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але за межами телефонів автоматів практично ніщо не може взаємодіяти з нашим персонажем. І вони не мають місії викрадення та буйства, які були у першій грі. Місцевий колорит виникає завдяки скануванню думок пішоходів, які містять одні з найкращих жартів, які ви знайдете. Багато з них посилаються на поп-культуру п'ятдесятих років і поточних подій, тоді як інші просто там збираються стати термінаторами. Я віддаю належне Destroy All Humans два за те, що вона дозволяє нам знищити майже будь-яку будівлю, хоча вони повернуться, якщо перезавантажувати локацію. І це переважно яскраві та барвисті ігрові майданчики, де можна знищити ворогів. Гравці починають з кількома гаджетами та зброєю, щоб боротися з ворогами Кріпто, а просування по історії надає більше дивних інструментів, які можна використовувати, щоб змусити людей танцювати, калічити їх, підірвати їх або досліджувати проти їхньої волі. Зброя Кріпто – це зірки гри та причина, через які більшість гравців так закохалися у дві тисячі шостому році, і кожен з них має здатність спричиняти хаос. Користувачі, які повертаються до гри після багатьох років, насолоджуватися ефектами кожної зброї та тим, як вона виглядає зараз. Деяка зброя буде використовуватися набагато частіше, ніж інші, як от, наприклад, там, промінь дезінтегратора. Але здатність психокінез, з якої гравець починає, заводить на нівець значну частину гри сама по собі. Жбурляння людей по карті до смерті заводить на нівець будь-які страхи, що тебе можуть перемогти. З людством легко впоратися таким чином. І воно, ймовірно, є найменш загрозливою групою ворогів від початку та до кінця гри. Більшість місій включає в себе поєднання великих перестрілок, трохи веселощів з фізикою та трохи легкої скритності. Врешті-решт, ви прибулець, і люди викличуть поліцію, якщо вас розпізнають. На щастя, жодна місія в грі не займе довше кількох хвилин, а з усією зброєю та здібностями, які у вашому розпорядженні, місії можна виконувати багатьма різними способами. Це дуже добре, гра тоді не буде відчуватися набридаючи та ви не будете застрявати у місії. Кожна місія також має принаймні одну необов'язкову ціль, яка дає вам додатковий ресурс для покращення, щоб зробити щось на кшталт вбити десять копів або підірвати п'ять фургонів хіпі. Скубіду, вибачай. Проходження основної історії займе лише близько п'ятнадцяти годин. І окрім предметів колекціонування та зміни цілей захоплення тіл, щоб почути різні діалоги, здається, що гра не може запропонувати багато чого з точки зору унікальності. Довжина може бути ще одним побічним та негативним продуктом попереднього покоління консолей, тому ті, хто хоче витратити купу годин на гру, не знайдуть достатнього вмісту, щоб задовольнити себе. Тим паче, коли хаос наскуче. Ті, хто грає в неї знову через роки після першого проходження, ймовірно, пройдуть ще швидше, за винятком будь-яких технічних проблем, які можуть виникнути. У грі є веселі та кумедні моменти, розсіяні по всьому світу, але більшість радості, яку можна знайти, полягає в хаосі, яку створює Кріпто. У грі повертаються попередні багатокористувацькі режими для створення хаосу з друзями або проти них за допомогою пі кей Tennis, режим протистояння та можливості проходження гри в кооперативному сюжетному режимі. Ці багатокористувацькі міні-ігри на базі точок не дуже глибокі та захоплюючі, хоча в них є цікава механіка. Режими кооперативної історії оце стане вибором для більшості гравців, оскільки досліджувати людей, руйнувати будівлі завжди весело з друзями.
Я вам не раджу сприймати цю гру надто серйозно. Це абсурдний проект, який можна порівняти з симулятором кози. Основний задум, основна механіка та, в принципі, ідея цієї гри – це просто дати вам можливість фаново провести час і не тільки самостійно, а ще й з друзями, та надати вам можливість спробувати бути в ролі прибульця. Раджу вам обов'язково спробувати цю гру, тим паче є перша частина, є друга частина і вже є оновлена друга частина, яка візуально покращена. Скажу так, що сюжетна гра може бути не такою захоплюючою, чим кооперативна гра, тому у будь-якому разі знайдіть хвилинку та пограйте разом з друзями. Дякую за твій перегляд, обов'язково пиши коментар, що ти думаєш з приводу цієї гри. Я розумію, що це гра ще старого покоління пі ес два та Xbox, і вона в деяких моментах є застарівшою, і зараз вона вийшла просто візуально по-новому оформлена. Але є якісь моменти негативні, які беруть свій корінь від технічних проблем, які були в консолях на <laughs> багато минулого періоду, скажімо так. Обов'язково залишай коментар, чи грав ти в цю гру, чи будеш ти грати, і що ти думаєш з приводу такої цікавої концепції. Дякую за перегляд. З тобою був Богдан, це канал Darius і дайджест ігри, які варті твоєї уваги. Па-па!